Ручка, болти, захист, основна частина і основа з тісочками. Добротна, лита чугунна основа. Тісочки також литі з чугуна. Ця частина литий алюміній. Ходить дуже легесенько. Гумові кільця тут і тут, щоб ход був тихим. Є можливість регулювати ось цю частину. Лінійні підшипники попереду і позаду. Тут у нас просто втулочка. Ось так це виглядає у зібраному вигляді. Два кронштейна закручуються в корпус редуктора. І два ось цих упора, які упираються просто в пластик болгарки тут і в редуктор тут. чотири сантиметри. Є регулятор глибини десять сантиметрів. Можна просто крутити, а можна нажати на кнопку і швидко змінювати положення. М-м-м, красота! Протяжечку можна зафіксувати. Хочеш дев'яносто, а хочеш сорок п'ять.